Добрий день. Давайте з вами розглянемо класну роботу. Сьогодні у нас розв'язування вправ саме із цілим показником. Да? Нагадую, що у нас з вами нове, що з'явилося, це мінус, який може стояти у показнику степеня. Як з ним працювати, ми розбирали на попередніх уроках. Але до всіх цих прикладів, які стосуються саме дій із такими виразами, у нас з вами є ось такий алгоритм, да? Тобто план, за яким ми повинні діяти. Перше – це звільнитись від мінуса, перевернувши дане число чи вираз. Може стояти вираз, не обов'язково це буде число. Далі, скоротити числа і букви. Все, що ми можемо з вами зробити, ми повинні це зробити. Так, можемо скоротити. Нагадую, при скороченні показничків вони в нас віднімаються. І третя дія – перемножити те, що лишилось. Дивимося, наприклад, номер 1, 327 номер. 13а поділено на b в мінус п'ятому, треба помножити на b у мінус восьмому степені, поділене на 26, а у мінус другому. За нашим планом, перше, що треба зробити, це потрібно звільнитись від мінуса. Ось стрілочками. Якщо вам так зручно, можете олівчиком собі малювати стрілочки, я нічого проти не маю. Як я показати, що ось мінус п'ятий, ми його з вами повинні підняти вгору, щоб став додатнім. Мінус восьмий ми повинні опустити вниз під риску дробу. І а у мінус другому, щоб звільнитись від мінуса, ми повинні підняти вгору. Виконуємо це. Тут уже можна записати спільну риску дробу. Не обов'язково вона, як у мене множення, можна вже їх на спільну рисочку звести. І скоротити те, що можемо. Числа 13 і 26. Нагадую, при скороченні це дія. Її не пропускаємо. Хто мені отам списує, роботи невідомо де. Просто пописали відповідь. Ні, дія скорочення. Викреслюємо. Пишемо маленьку частку, те, що лишилось після скорочення поруч із числом. З 13 одиничка, з 26 2. Те саме з Б. Б у п'ятому має менший показничок, ніж Б у восьмому. Значить, ми повністю забираємо Б у п'ятому. Ми повністю його викреслюємо, а от де Б у восьмому було, залишається третій. Звідки взявся третій? При діленні двох однакових чисел Віднімаються їхні показники. Від більшого віднімаємо менше. Якщо ми скорочуємо на b в п'ятому, то це буде 8 мінус 5, лишається третій степінь біля b. Все. Третя дія – треба перемножити те, що залишилось після скорочення. У нас залишилось у чисельнику а помножить на а у квадраті, це буде сума двох показничків, 1 плюс 2 буде а у третьому, внизу залишилось 2b у третьому. Це наша відповідь. Аналогічний приклад номер 2. Єдине, за чим потрібно тут контролювати, це мінус, який, ну, ось очки, загубила і я. Вам добавлю, ви бачили, ось він у мене, отут мінус, так? Оскільки у нас з вами залишається воно від'ємним. Весь час один із множників від'ємний, значить і добуток буде від'ємний. Номер 329. Подайте у вигляді, приберемо все, що я написала, показника, що не містить степеня із від'ємним показничком. Ми знову такі з вами приклади робили. Що нам потрібно зробити? По-перше, можна піти двома шляхами. Перший шлях – відразу все помножити, кожен показничок на мінус 2. Мінус 8 помножити на мінус 2, 12 помножити на мінус 2, мінус 4 на мінус 2 і 15 також помножити на мінус 2. А потім уже перевернути. Можна піти іншим шляхом від мінуса біля двієчки. Спочатку, дивіться, ми позбулися мінуса у дужках. P у восьмому стало внизу, М у четвертому піднялося нагору, але з плюсом. Тепер, що означає від'ємний показничок до дробу? Це означає, що цей дріб потрібно перевернути. Дивіться, що в нас відбувається. Чисельник іде в знаменник, знаменник до чисельника. Ось я вам поставила подвійну стрілочку. Ми робимо з вами перевертання. І тепер підносимо все до другого степеня. 15 множимо на 2, 8 множимо на 2, 12 на 2 і 4 на 2. Це наша з вами відповідь. У прикладі номер 2. Що треба зробити? Спочатку треба позбутися від мінуса в дужечках. B у мінус третьому піде вниз, B у мінус другому піде донизу, С у мінус четвертому підніметься вгору. Потім позбуваємося від мінуса у першого множника, перевертаємо той дріб, який ми отримали. Далі підносимо до третього степеня другий дріб, під спільну риску скорочуємо і перемножаємо.
Так, номер 333. Дивіться, в чому його особливість. Треба скоротити дріб, але показничок його заданий не зовсім стандартно, як ми з вами звикли. Що таке 5 в степені n плюс 2? Що таке плюс? Плюс у нас ставиться у показнику лише тоді, коли ми перемножаємо два однакових числа з рівними основами, тоді їхні показнички додаються. Робимо в цьому прикладі навпаки. Що означає навпаки? Це означає, що ми з вами із суми робимо добуток двох рівних основ з різними показниками. Буде 5 в n помножить на 5 у квадраті, мінус 5 у n. А далі виконуємо те, що ми вміємо. Побачили два одинакові у доданках числа, це 5 у n. Виносимо його за дужки. Лишається тут з першого 5 у квадраті, а тут забрали повністю, лишається одиничка. 5 у квадраті – це 25, відняти 1 – 24. 5 у n так і буде. Скоротимо 24 і 12 буде 2 помножено на 5 у n степені. Те саме дивимося, наприклад, номер 2. Ми не маємо права з вами скоротити, коли немає у нас з вами дії множення, лише множники можна скорочувати. Як мені із суми зробити множнички? Ми знаємо декілька способів. Перший з них – це винесення спільного множника за дужки. Що можемо виносити, коли в нас є одинакові основи, різні степеня? Можемо винести це основу із меншим степенем. Х у сьомому забираємо за дужки. Лишається одиничка з першого, бо забрали повністю. І з другого у нас з вами лишилося х у третьому, бо 10 мінус 7 залишилось 3 у показничку. Унизу х у мінус першому – це 1 поділено на х, плюс х квадрат. Зводимо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник – це х, значить, треба домножити х квадрат на х. Додатковий множничок обов'язково ми пишемо. Маємо з вами угорі х у сьомому, 1 плюс х у третьому, а внизу дріб 1 плюс х у третьому поділено на х.
Ми знаємо, коли число ділиться на звичайний дріб, то це дія множення на обернений дріб, тобто перевертаємо нижній дріб. Х іде вниз, 1 плюс х у третьому лишається у знаменнику. Дужка однакова, ми її скорочуємо. Х помножить на х у сьомому – це х у восьмому степені. Так, і минула тема – стандартне число. Виконайте дію та подайте результат в стандартному вигляді. Нагадую, стандартний вигляд ми записуємо лише в тому, ну, такому способом, щоб у нас у цілих стояло лише одне число, да, це одна циферка була в цілих, тоді стояла кома, дробова частинка і 10 у стільки ми ставимо ноликів йому стільки чисел вгорі, скільки ми відкинули до цього цілого. Ось у нас тут, як порахувати до одинички, це 9 цифр, значить 10 у дев'ятому степені. Те саме від'ємне число. Якщо у нас 0, і там великий 0,00 і там 798, то ми повинні собі, можна олівчиком, після першої цифри ставимо кому і рахуємо, скільки знаків ми пересунули кому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, до цього цілого рахуємо його включно. І записуємо, що це 7,98 на 10 у мінус сьомому. Як же нам виконувати з ними дії? Дивіться, спосіб досить простий. Якщо у нас з вами множники одинакові, як у першому прикладі, тут 10 у третьому і тут 10 у третьому, ми виносимо його за дужки. Залишається 2,7 плюс 3,2. Виконуємо дію додавання в дужках і множник 10 у третьому просто записується. Те саме виконуємо в другому із відніманням. Номер 360. Як нам з вами порівняти два числа у стандартному вигляді? По-перше, ми з вами повинні порівняти по оцій частинці, яку ми додаємо. Дивіться, що таке 2,9 помножити на 10 у восьмому. Давайте і тут утворимо 10 у восьмому. Ось я візьму ручку. Що ми будемо з вами мати?
Знову таки, порівнювати можна або коли одинакові числа, і тоді ми дивимося тільки на оцю частинку, яка стоїть у степені, або коли маємо частинку 10 і в одинакових степенях. От ми його і перетворимо. Перше я не трогаю, це буде 2,9 на 10 у восьмому. А тут я також зроблю 10 у восьмому. Що це буде? Це буде 1,8 помножить. Одну десяточку я забираю з дев'ятки і залишається 10 у восьмому. Да? Ось вона спереді. Що таке 10 у дев'ятому? Це 9 разів десятка множиться сама на себе. Зводимо його, множимо 1,8 на 10. Це буде 18 на 10 у восьмому. А тут лише 2,9 на 10 у восьмому степені. Тепер можемо порівняти, оскільки частинки одинакові, ми на них увагу не звертаємо, дивимось лише на самі числа, які йдуть попереду. Що більше, 2,9 чи 18? 18 у нас з вами більше за 2,9. Отже, і увесь вираз буде більшим. Другий приклад. Що тут у нас? У нас з вами виходить така ситуація, що в нас навпаки, діти, в нас буде одинакові осочки, перші частинки. Значить, ми будемо порівнювати тільки степені. І якби у нас з вами 10 було в плюс сьомому, то було б воно менше за 10 у плюс восьмому. Але тут навпаки, 10 у мінус сьомому – це число, яке у нас з вами є більшим за 10 у мінус восьмому. Що таке мінус сьомий? Це 0, цілих і отак 7 штук у нас, да, їх у нас тут 7 до одинички. А ми знаємо, а тут буде 8. Що таке 0, мінус восьмий степінь? Це отут число 0, 0, і отут одиничка, їх тут у нас аж 8. Тобто це більш дробовіше, да? Тобто менше у нас воно буде. Тому отут знак буде стояти навпаки. І тому весь вираз 1,12 на 10 у мінус сьомому буде більшим, ніж 1,12 на 10 у мінус восьмому.
Отже, ще раз два способи. Щоб порівняти два стандартних числа, нам потрібно або, якщо вони мають одинакові основи, як у нашому випадку, ми порівнюємо тільки оці частинки, які до них додалися із степенями. І якщо ці частинки додатні, то чим більше степінь, тим більше все число. Якщо частинка від'ємна мінусові степені, то в нас чим менше, тим буде воно більше. Другий спосіб – це зведення їх, якщо числа у нас різні, знову таки зведення до однакової частинки, до цього 10 в одинаковому степені. Ми завжди можемо з вами зробити менший степінь, розклавши на множнички, як у нашому першому прикладі. Ну, задачі не складні, ви їх розглянете самостійно, приклад я вам дала. До цієї двієчки.